І тисячі людей навколо також. До речі, я просто кайфую від такого формату проведення, лаконічно, коротко, експертно, і впевнена, що просто неймовірна кількість людей буде вдячна також за цей запис. Про кожен продукт можна розказувати годинами. Мені сорок шість років, поки що сорок шість, <laughs> буде в цьому році вже сорок сім. Коли я йду в перукарню, мене вкладають в два фени, тому що е, ніхто не розраховував, що є така густота волосся. Ну, є певна кількість часу там на клієнта, і коли перукарі починають вкладати в два фени, я така, чому у вас дуже густе волосся? Я народила шість дітей. одинадцять років була годуючою мамою, сумарно. Я там прорахувала більше трьох тонн молока я виробила. Це скільки корисного моє тіло віддало для того, щоб можна було сформувати нове життя, ціле життя, нову людину. І зараз вже є навіть онуки. І ось я після моєї доповіді про б'юті, я впевнена, що у кожного з вас з'явиться цей коктейль вдома також. Тому що Activize точно потрібен, це візитна карточка компанії, Омегу теж ви почули від педіатра, наскільки важливо. І про кю десять ви почули від фармацевта, і щойно теж від фармацевта про антиоксиданти. Це все дійсно наші обов'язкові щоденні продукти. А от велика кількість людей думають, що там раз уже для шкіри, нігті, волосся, то окей, коли-небудь замовлю, коли прийде кращий час, або п'ють його епізодично. Ви зараз почуєте, чому його бажано вживати регулярно. І так, що ж таке Fitline Beauty? Це пептиди колагену, які допомагають нам відновлювати всі види наших тканин, робити їх більш еластичними. От е, уявіть, чому пептиди колагену, а не колаген? Почнемо спочатку. Уявіть, у вас є будинок, і ви хочете в нього занести меблі. Деякі меблі ви занесете, не, від, не відкриваючи двері там повністю, ви відкрили тільки одну половинку дверей. Деякі меблі ви відкрили дві половинки, а деякі меблі ви можете занести всередину будинку тільки в розібраному вигляді. Е, так само наші клітини. Дещо вони пропускають, дещо вони мусить організм підготувати до введення в клітиночку. І ось е, наші двері в будинок відкриються в клітиночку, да, відкриються тільки тоді, коли клітиночка буде еластичною. Від еластичності нашої клітиночки залежить, чи зайде все те, про що ви чули перед цим, е, чи буде трофіка тканинки, чи вона підхарчується, чи вона викине сміття. Від еластичності клітиночки це залежить. Пептиди колагену – це не просто колаген. Колаген – це велика молекула. Взагалі кола, е, ген, да, це тобто такий клей, <laughs> перекладається як клей. Е, ми завдяки колагену зібрані докупки, не розсипались наші зуби, кісточки, наша шкіра.
І ось коли ми маємо, е, коли люди їдять там холодець або там желе якесь, бо знають, що там є теж колаген, то ця величезна молекула колагену не часто у людей доходить потім до маленьких частиночок пептидів, тому що від стану підшлункової, жовчного, від стану нашого Ж К Т, від ферментів, від мікросвіту, від мікрофлори залежить, чи розщепить наша клітиночка, наш організм величезну молекулу колагену до маленьких пептидів, чи не розщепить. І ось величезна кількість людей питають, а от який у вас колаген, якого у вас типу? Бо дійсно е- певний вид колагену підходить певному виду тканин. І ось у нас пептиди колагену, які можуть в перспективі стати будь-яким видом колагену в нашому тілі. Е, наскільки це життєво важливо? Пептиди – це такі маленькі частинки, які е, можуть складатися від трьох до двадцяти амінокислот. Малесенькі-малесенькі частинки, які впливають на роботу наших генів. Коли е, пептиди колагену достатньо, у нас клітиночка харчується якісно і Д Н К підживлене, і коли клітиночка бачить, що вона е, має порушене уже Д Н К, порушені гени, ця клітиночка самознищується набагато легше тоді, коли є пептиди колагену. Коли ж клітиночка хороша і є в ній достатньо пептидів колагенів, вона продовжує свою молодість на тридцять-сорок відсотків. Дорівнює, якщо клітиночка на тридцять-сорок відсотків може продовжити свою молодість, значить і тіло в перспективі може продовжити своє життя на тридцять-сорок відсотків. Це, повірте, для багатьох це ціле додаткове життя. Не дарма всі модні зараз е, б'юті-експерти розказують, наскільки важливо вживати колаген, але е, поправочка – пептиди колагену. І ось наша шкіра, яка має площу два квадратних метри, уявіть, це гігантський насправді розмір, ну це практично розмір вашого ліжка. <laughs> Так ось цих два квадратних метри шкіри, вона відповідає за терморегуляцію, за наш захист, за відчуття світу. І від е, наявності пептидів колагенів вона дуже залежить. Якщо у людини не вистачає е, ось цієї еластичності, відбувається передчасне старіння, заломи шкіри. Але в мене для вас неприємна новина. Якщо з'явилися зморшки на шкірі, то значить з'явилися зморшки і всередині на органах. Ем, на жаль, зменшується об'єм нирки, легень, печінки, селезінки, підшлункової залози. Тіло починає старіти, уже немає е, такого функціоналу. І ось я особисто, коли проходила там У З Д-дослідження або дослідження свого біологічного віку різними методами, то е, майже всі в захваті, тому що, незважаючи на те, що мені вже сорок п'ять плюс, е, відпо-, мої, мій біологічний вік відповідає там двадцять п'ять, тридцять, максимум тридцять п'ять років. І е, одна із причин – це продукція Fitline, яку я вживаю вже більше п'яти з половиною років. І ще е, я вам хочу сказати, що мені особисто дуже подобається синергія підсилення цих продуктів. І ось я вам показую, як вживати цей б'юті. Берете просто воду, берете коктейльчик, я зараз розкажу, що входить в склад обов'язково. Берете чайну ложечку і е, при цьому висипаєте її в водичку, розмішали і далі, далі ви просто можете додати Activize, про який розказувала Інна Цікава, навіть просто хоча б одну мірну ложечку, підсиливши таким чином дію цього коктейльчика. І ось пептиди колагену, яких уже є ціла склянка, поглинаються молекулами води, і чим швидше розчиняється, тим швидше засвоюється. Наші клітиночки зі швидкістю парентерального введення, тобто порівняльно, як начебто хтось зробив ін'єкцію людині, та, зі швидкістю парентерального введення розподіляються по тканинам нашого тіла. Тут є і антиоксиданти. Якщо подивитись про склад е, цього коктейльчику, це інулін, вітамін С, вітамін Е, ніацин, біотин, вітамін Б два, глюконат цинку, глюконат міді, чорний рис, ківі, апельсин, ананас, буряк, імбир, інжир. От уявіть, ясно, що ви це і так кожен день їсте і п'єте, так? Ну, звичайно, що ні. <laughs> Навіть найвишуканіші, найвибагливіші до свого здоров'я апріорі не можуть це все щодня з'їсти і ще й так легко засвоїти. А ось е, ці продукти, вони підсилюють один одного, і е, я, наприклад, так як я маю дві медичних освіти, середню і вищу, коли я займалась дослідженнями і досліджувала кров людей, е, більше десяти років я виводила на екран, я спостерігала за тим, в якому стані плазма, еритроцити, лейкоцити. Я могла дивитися різні рідкі середовища також під мікроскопом, збільшувала це в двісті раз, в тисячу шістсот, в дві тисячі раз я збільшувала клітиночку, і я могла бачити, як вона функціонує. То я вам хочу сказати, що продукт Fitline закохав мене в свою якість, свою швидкість дії і в свою безпеку. Тому що навіть незважаючи на те, що е, даний продукт е, тваринного походження, тому що е, колаген може бути тільки в того, що рухається. У рослини за каркас іде целюлоза, а у всього живого, що рухається, іде за каркас, е, за основу е, колаген. Так ось, це тваринний, тваринного походження продукт, але на нього немає навіть алергічних реакцій. Він настільки очищений, що на нього не алергізують навіть ті, хто не можуть їсти тваринний білок.
І ось даний е, колаген, він не буде тільки обновлювати нашу шкіру, бо однозначно і колір шкіри, і зволоженість шкіри покращується е, на, на сорок два, давайте так, по відсоткам, на десять відсотків це за місяць вживання покращиться еластичність шкіри, на чотирнадцять відсотків покращиться гідратація, зволоженість, на дванадцять відсотків покращиться ріст нігтів. Це ми побачили усі абсолютно, це такий мінус, приходиться частіше робити там манікюр, наприклад. На сорок два відсотки покращує мікроциркуляцію, тобто вже краще працюють судинки, краще працює кров, приносять поживні речовини вже тоді наше тіло і забирає токсини. Це теж е, запорука здоров'я і профілактика онкології, профілактика е, утворення пігментації, різних небажаних е, папілом е, чи інших, ну, і таких новоутворень. І це також на шістдесят п'ять відсотків покращує концентрацію колагена в нашому тілі. Після такого продукта ми самі можемо потім виробляти набагато краще колаген, гіалуронову кислоту. І цей продукт, він потрібен не тільки для нашої шкіри, нігтів, волосся, а ще й і для наших суглобів, і для наших внутрішніх органів, особливо паренхіматозних внутрішніх органів. Кому ж рекомендовано вживати цей е, колаген, цей смачнющий колаген, який е, обожнюють навіть малесенькі діти. До речі, діткам давайте, в них будуть міцніші зубки. Вам не треба буде потім під наркозом лікувати їм карієс е, чи доводити дітей до стресу в тих стоматологічних кабінетах. Е, ви можете давати сучасним діткам, особливо, якщо вони будуть самі у вас його просити. А так, взагалі, після двадцяти п'яти років у всіх вже є потреба в додаткових пептидах колагену. Ви можете знайти такі дослідження, бо після двадцяти п'яти років люди втрачають в рік по один-два відсотки колагену, а ми можемо повертати, підживлюючи себе. Далі б'юті потрібен жінкам під час менопаузи, тому що колаген і еластин зменшуються у синтезі після того, як знижується естроген. І ви можете запобігати остеопорозу, запобігати швидкому гравітаційному старінню, да, от коли опускаються щічки, повіки, ви можете допомагати це все підіймати природньо. Чоловікам, які палять, людям, які стресують, бо ви знаєте, да, що стрес, він дуже швидко старить людей. Він також підходить дуже сильно людям, у яких, які багато знаходяться на сонці. От я влітку вже собі навіть по дві скляночки колагену в день роблю. Він підходить також, дуже потрібен солодкоїжкам, тому що коли люди дуже багато їдять солодкого, у них, на жаль, солодощі руйнують колаген. Також підсилені дози рекомендують професійним спортсменам, тому що ну, в них іде знос, швидкий знос е, хрящів. І дуже потрібен ко-, е, пептиди колагену Beaute тим, хто фізично дуже багато працює, чоловікам, жінкам, можливо, робота, або хто зараз буде на городі, в садку багато фі-, фізично працювати, а є в когось, е, хто просто має такий вид, е, діяльності, де дуже багато фізичної роботи. То щоб це не зношувало, щоб це не руйнувало, додавайте собі в раціон. І також для тих, хто хоче позбутись целюліту, профілактувати целюліт, я вам реально гарантую. Головне тільки встигніть зробити фото до вживання коктейльчиків Fitline і колагену, і після. І робіть фото і своїх рук, бо це теж один із паспортів нашої, нашого віку, і своєї шиї, і свого обличчя. І я вам гарантую, що ви побачите, наскільки міняється на краще уже, е, ваше життя. І, е, мак-, максимально корисно він запрацює, коли у людини буде ще павер-коктейль, це, е, ранковий коктейльчик, ну або Activize Basic, і вечірній Restorate. Тоді це буде взагалі must have, буде, він відкриє свою силу по максимуму. І, і ще, е, його коли приймати можна в обід, можна, е, після обіду, ввечері, тобто його максимальний час рекомендований для прийому – це ось після обіду, е, або в обід. І ось якщо ви ще хочете максимальну красу собі організувати, то можете взяти до уваги, що чоловікам є чоловічий крем, підліткам є, е, підліткова, е, серія по догляду за шкірою, є, е, для людей здоров-, більш старших, там різні масочки, кремчики, і є навіть для зовнішньої лосьйони для тіла, там дуже великий спектр у компанії, і це все концепт ен ті сі, Nutrition Transport Concept, тобто піде туди, куди треба, стільки, скільки треба, те, що треба, з абсолютною безпекою для ваших клітиночок і вашого тіла. І ще раз нагадую, коли у вас достатньо пептидів колагену в вашій клітиночці, все, що ви будете їсти, пити, все, що ви будете додавати в свій раціон, на тридцять-сорок відсотків буде живити краще вашу клітиночку і виводити рештки життєдіяльності теж набагато краще. Тобто це молодість зсередини, це пружність, молодість, краса, енергія. І я дякую усім за увагу, дякую навіть пожиттєво. Мінімально це хоча б декілька баночок на рік. Але е, як для мене, то, е, ви знаєте, це не всі гроші світу, це декілька євро в день, але ефективність його перевищує, ну, зекономить вам просто десятки тисяч. Тому що коли наше тіло еластичне, то будуть здоровими і суглоби, і буде якісний зір, мозок теж, він потребує колагену дуже багато.
е, наші органи, вони не будуть опускатись, це не буде потребувати якихось додаткових операцій. І навіть косметологи і б'юті-індустрія обожнюють ці коктейльчики, тому що навіть якщо були якісь маніпуляції, то мінімум є ризику для утворення якихось там келоїдних рубців, якщо для, під час загоєння чи реабілітації були пептиди колагену. Ось так. То і навіть треба. В моєму досвіді, я в сорок два роки народила шосту дитину, я вживала б'юті і я кайфувала від того, як реагувала моя шкіра. Завжди у мене е, під час вагітності е, з'являлися розтяжки раніше. І е, цього разу у мене під час вагітності зникали розтяжки. Вони світлішали і ставали меншими. Уявіть. Е, моя донечка пила під час вагітності, вже двох діточок народила. Е, взагалі немає жодного шкідливого компоненту для вагітних. Навпаки, біотин необхідний, необхідний вагітним. І дитинка, яка народжується, від кіл-, від кількості колагену у мами і у дитини залежить, які будуть наслідки пологів. Якщо колагену достатньо, то і голівка якісно пройде через родові шляхи, і мозок не постраждає, і менше буде різних вивихів чи переломів, і у жінок менше буде теж травматизації родових шляхів, тому що навіть симфіз буде більш еластичним, і е, стіночки шийки матки, тобто це дуже корисно. Вагітним колаген дуже корисно, в принципі, так як і годуючим. Важливий момент, обережно можуть бути діти. У мене є відгук в моєї хорошої знайомої, е, стояв діагноз безпліддя дуже багато років. Ну, мабуть, десять чи п'ятнадцять, через е, рубчики просто, через спайки в трубах, в придатках до яєчників. І коли ми, вона почала пити колаген для свого волосся, щоб не було пігментації, щоб мати красиву здорову шкіру, вона мені через декілька місяців прислала фото, дві смужечки на тесті і каже, <laughs> це ваш все фітлайн. І насправді вже народилась красива, здорова дитинка, вже їй декілька років, ця жіночка неймовірно щаслива. А я вдячна долі за такий, не, не кажу, що це буде у всіх, але просто один із напрямків, оці всі рубчики, які були після якихось операцій, травм, інфекцій, вони стають більш еластичними, ми можемо перероджувати шкіру до більш якісних. Пам'ятаєте, пептиди колагену знаходять Д Н К, поламаного гену допомагають клітиночці знищитись, хорошого гену допомагають жити на тридцять-сорок відсотків довше. Ось.